День осіннього рівнодення надзвичайно потужний, езотеричний, незвичайний день вже відбудеться 22 вересня. Я на нього дуже сильно чекаю. Це мій найулюбленіший день рівнодення, саме осінній, тому що там настільки багато приємних традицій, які мене надихають взагалі на дуже величезні зміни і на 3 дні на кухні, як мінімум. Чому так? Зараз я вам детально розповім. А день осіннього рівнодення – це коли день рівняється з ніччю, і потім ніч стає довшою, а день стає коротшим. Це дуже особливий період, коли ми підводимо підсумки, підсумки свого життя, підсумки взагалі глобальні, і це день, коли підсумок урожаю підводять. Тобто це люди тоді збирають урожай, влаштовують такі святкування, пригощають один одного випічкою свіжою, яку самі печуть. Це надзвичайно приємна традиція, я її обожнюю, пекти випічку, збирати вдома гостей, пригощати друзів, сусідів, колег на роботі, всіх. Чим більше людей ви пригостите випічкою в цей день, у вас буде більше благості, успішності, хорошого всього на новий рік. Тому обов'язково користуйтеся такою приємною традицією. Випічку можна готувати із сезонних фруктів, це якісь слойки з яблуком і корицею, якісь такі страви, пиріжки, щось таке з випічки, з тіста із сезонних фруктів. Це такий, я вже знаю, що я буду готувати, в мене дуже багато ідей на це свято. Також можна і взагалі рекомендується, і це дуже важливо, вшановувати предків в цей день. Дуже важливо давати шану предкам, підносити їм їжу, наприклад, ось цю випічку можете піднести як шану вашим предкам. Обов'язково робіть ритуали для вшановування предків, їх дуже багато. Якщо хочете, щоб я вам окремо їх записала відео, ставте плюс під цим відео, обов'язково це для вас зроблю. Дуже незвичайний день. В цей день не можна сваритися, когось критикувати, на щось ображатися, влаштовувати якісь розборки, скандали, щось таке негативне. Максимально приємно треба провести цей день. Можете зробити генеральне прибирання, викидувати якийсь неприємний вам мотлох, якісь старі зламані речі. Викидуйте в цей день, щоб до вас прийшло щось нове. Очищуйте свій простір, очищуйте себе, свої думки, свою душу. Робіть практики на очищення оселі. У мене є відео на цю тему, пошукайте на сторінці.
І відчувайте якось себе прекрасно, налаштовуйтесь на прекрасний день, зробіть якусь приємну практику зранку, щоб у вас були приємні емоції на цілий день, тому що день потужний, надзвичайний, він буде заряджати нас енергією позитивною, якщо ми самі виділяємо цю позитивну енергію. Якщо ми всі в негативі, то ми цю позитивну енергію ми просто не зможемо отримати. А простір нам її дає багато, і просто потрібно брати, але в правильному стані брати, і в правильному стані нам треба знаходитись. Тому, якщо ви хочете правильно починати взагалі цей день, не знаєте як, тому що я теж колись не знала, мені казали, роби практики для хорошого дня, я не знала, які. І користуюся такою можливістю, хочу вам порадити мій телеграм-канал з практиками. Там я зібрала мантри, афірмації, медитації, психологічні практики, езотеричні, там все зібране в одному телеграм-каналі. Можете вибирати те, що вам подобається. Якщо ви хочете придбати доступ, доступ коштує просто максимально бюджетно, зробила доступну для всіх ціну. Пишіть слово «Телеграм» в коментарях, я надішлю вам інформацію. Прекрасного вам дня осіннього рівнодення. Нехай він пройде у вас приємно, продуктивно, чудово. І нехай весь рік у вас пройде приємно і чудово. Успіху вам у всьому і прекрасно проживіть цей день, тому що він особливий.